Французька влада повідомила, що вислала з країни двох радикальних ісламістів та готує до депортації ще кількох. Їх затримали минулої п'ятниці під час рейду спецслужб. Операцію здійснили усього за тиждень після похорону ісламіста Мохаммеда Мери, що здійснив серію убивств на півдні Франції.
Cette affaire n'a aucun lien et aucun rapport avec l'affaire Merah.
Ця справа не має нічого спільного з випадком Мери. Фігуранти цих двох справ не знали один одного.
Les protagonistes de ces deux dossiers ne se sont jamais rencontrés et les, les protagonistes de l'affaire Forsane Alizza n'ont jamais été en contact avec les frères Merah.
Члени угруповання "Forsane Alizza" не контактували з братами Мера. Справу розпочали на кілька місяців раніше, розповів генпрокурор Франсуа Молан.
L'affaire Forsane Alizza a démarré en réalité quelques mois plus tôt.
Тринадцятьом затриманим особам висунули попередні звинувачення за заклики до впровадження законів шаріату у Франції та план викрадення судді-єврея.
Il est étonnant que tout d'un coup, coïncidence temporelle, une semaine après l'affaire Merah, on découvre que cinq imams sont assez dangereux, sont, portent atteinte gravement aux intérêts fondamentaux de l'État.
Це все так несподівано сталося лише через тиждень після випадку з Мерою п'ятьох імамів назвали небезпечними для держави, розповідає правник. Затримані під час рейдів екстремісти начебто тренувалися в таборах та лісах і закликали до насильства та ненависті через свій інтернет-сайт. Поліція вилучила у них зброю.